Добрий день, шановні любителі петриківського орнаменту. Наостанок мені б хотілося з вами попрацювати на дуже цікаву тему, дуже цікавим інструментом, який вам пригодиться, який, яким можна робити дуже не тільки красиві, але й ефектні роботи. От, це робота звичайною рогозиною. Рогіз. Цей рогіз, звичайно, він росте на болотах. От. Для того, щоб малювати, потрібно зрізувати осінню або зимою. От такі, так сказати, палочки от, нарізати ножиком. І ними виходить дуже і дуже красиві роботи. Ось я вам покажу роботу, зроблена рогозиною. Ось цвіток оцей зроблений повністю рогозиною. Навіть птиці можна робити рогозину. Тому я сьогодні вам покажу перві елементи, як працювати, які особливості роботи рогозиною. І ви попробуйте теж собі попрацювати, може у вас щось вийде. Ну не тільки можна брати рогозину, в Петриківці можна використовувати різні інструменти. Наприклад, можна брати навіть звичайну кісточку, от, з другої сторони загострити її лопаточкою і можна теж малювати. Теж виходить дуже ефективні, ефектні роботи, от, які дають нову якусь фактуру, от, новий підхід, новий підхід, нове враження і так далі. І так, як працювати рогозину? Макаємо рогозину, кінчик макаємо у краску. Я покажу вам деякі елементи. Значить, потрібно положити точечку і потягнути прямо. От. Поставити точечку і потягнути кісточку. Тобто рогозинку. Можна рогозину ось так. Тоже, бачите, виходить дуже красивий елемент. Рогозиною можна малювати не тільки прямі, і під кутом. Ось. Вліво, вправо. Можна малювати і цибульки, можна малювати любі елементи рогозини. Вліво, Вправо, зводимо точки і посередині. Ось, ось, бачите, які получаються красиві бутончики. Можна малювати листочки, теж можна малювати рогозину. От. Принцип побудови листочка так, як ми з вами малювали. Тільки тут ми тянемо рогозину. Ось. Як бачите, рогозиною можна малювати все. І квіти, і листя, і бутони. От. Мені дуже подобається рогозина, тому що виходить дуже красивий, як ви бачите, дуже красивий, ефектний листочок. От. Я ще зараз покажу вам, як малювати цвіток, квіточку. Значить, олівцем ми проводимо, малюємо коло, ставимо всередині точечку, малюємо ще одне коло. Значить, усі мазки, напрямок у центр, точку. Значить, можна малювати від світлого до темного. І так ми, бачите, ось починаємо із оранжевої, от, друг біля друга, один мазочок біля другого мазочка, так рядом, рядом малюємо і тягнемо всі в напрямку. От, можемо трошки переходити на другий колір, близький по тону, червоний. Можна перейти ще на темніший колір. От. І всі мазки тянуть в центр квіточки. Близький по тону.
Серединку ми закрашуємо жовтою красочкою. Як ви бачите, ми за допомогою рогозини намалювали і бутончик, і листочок, і квіточку. Я вам хочу порадити, щоб ви зимою, зразу зимою, достали отакі палички, рогозинки, от, потренувались, ось такі прості елементи, які я вам показував. От, і написали нам на наш сайт, на віртуальну майстерню, що у вас виходить, які у вас проблеми, що не виходить. Ми вам з великою радістю все розкажемо, допоможемо. От, для того, щоб ви попробували працювати не тільки кісточкою, приміняли різні інструменти, і кошачою кісточкою, і рогозинкою, і колонок, і белича кісточка, щоб у вас усе вийшло було хорошо. Тому бажаю вам творчих успіхів, бажаю вам натхнення, усидчивості, тому що получається или не получається, ви повинні знати, що все одно ви повинні працювати, тому що тільки труд, тільки труд і тільки труд може привести вас до хороших результатів у вашій роботі. На все добре.